Доброго дня! Вітаю вас, скорпіони! День зимового сонцестояння цьогоріч припадає на 21 грудня. Загалом це початок астрономічної зими. Хоча календарна до нас завітала ще 1 грудня, однак з астрономічної точки зору саме перехід сонечка у знак зодіака Козеріг і знаменує старт холодів. Звертаємо увагу, скорпіони, що день зимового сонцестояння передбачає не просто якусь хвилину, секундочку, якусь мить. Ні, це сонцеворот, це зависання сонця на небосхилі в його найнижчому розташуванні відносно землі. Ми бачимо, що сонце знаходиться низько і що це певний етап нарощування його сили. Тобто, фактично, це перекатування сонечка із знака зодіака Стрілець у знак зодіака Козеріг, із чим наші пращури пов'язували багато своїх вірувань і традицій в тому числі. Зокрема, ніч найдовша, день найкоротший. І ось тут корочун, злий дух у віруваннях наших пращурів, мав те сонце або ж вкрасти, або усіляко необхідно було сприяти сонечку коляді, аби воно перемогло темряву. І світловий день став довшим. Адже вже до початку січня світловий день зростає приблизно на 7 хвилинок. Тож і палили багаття, і влаштовували масові гуляння десь на височині, аби бути ближче до того сонечка. Також обходили господарство, оселю із свічками, пекли короваї також у формі сонця. Ось тут багато в чому і наші практики певні по укріпленню нашого власного сонця, Козерога, сонця коляди перетинаються із віруваннями і сподіваннями наших предків. Звертаємо увагу, скорпіони, що сонечко 21 грудня робить інгресію в ваш третій сектор гороскопа. Однак цьогоріч в цьому контексті нового життя, нового річного циклу, воно буде озадачено ще й додатково інгресією свого управителя Сатурна, хоча й тимчасовою, у шостий сектор вашого гороскопа. Про це більше у моїх річних прогнозах, посилання буде в описі, а також про день зимового сонцестояння, про астрологічні підходи, також історичні нотки у моїх окремих відео. Також в інфобоксі залишу посилання. Скорпіони, важливо підкреслити, що в нашому фізичному просторі ми можемо підкріплювати сонечко коляду наступним чином. З огляду на те, що сонце минуле, те, як діяльність якого добігає кінця, яке не спроможне освітити завтрашній день, має бути у тому завтрашньому дні і залишено.
Генеральне прибирання будь-якого роду, навіть локальні місцеві такі от заходи стосовно звільнення простору. Також можливість віддати, якісь речі продати, поремонтувати, змінити їх якісні характеристики буквально. Це все саме та картина, яку необхідно наразі опрацьовувати. По мірі звільнення місця, приміщення навіть, нам ментально буде ставати зрозуміло, що простір для нових занять, нового навчання, нової роботи, навіть переїзду, що нам саме буде потрібно, наприклад, а що взагалі ніякої цікавості не представляє, і вже прийшов час з цим попрощатися. Ось це все буде для нас буквально прояснюватись. Тому звертаємо увагу на усілякі заходи стосовно ремонтів, а також будь-якої видозміни якісних характеристик предметів. Тут нам і Марс ретроградний на допомогу, він ще й в екзальтацію знаку зодіака Козерог. Тож, скорпіони, майте на увазі, щось віддавати, ремонтувати, віддавати борги в тому числі, а також мати на меті, можливо, благодійність і подарувати просто якісь непотрібні вам речі, те, на що ви покладали надії, але наразі це застосовано не може бути, вітається в даний період. Також наступна практика – це підкріплення сили вогняної стихії, саме того активного світла сонця за допомогою свічок. Практики із застосуванням, зокрема, свічок наступних кольорів. Коричневий на підкріплення енергії землі – це факт родючості, примноження багатства, достатку, домашнього вогнища, тому майте на увазі, скорпіони. Також свічки золотистого або жовтого кольору, те, що символізує сонце, дає нам удачу, оптимізм і віру в наростання наших власних сил, підкріплює нашу самооцінку. І свічки білого кольору. Вони є універсальними за неможливості придбати, наприклад, коричневого або жовтого кольору чи золотистого. Ми можемо застосовувати також і одну білу або декілька білих у різних приміщеннях. Ось це все дійсно дає нам і чистоту помислів, і дає нам, нашим намірам нібито зарядитися додатково, їх просто наповнює ще додатковою вогняною силою. Звісно, про це все більше я ще напишу у дописі, тому, будь ласка, можете підписатися, натиснути на дзвіночок і будемо зустрічатися і там. Також, скорпіони, підкреслюю, що цьогоріч зимове сонцестояння позначено на карті неба як таке, що передбачає такий собі великий квадрат, таку конфігурацію, в якій ми символічно нібито замкнуті з огляду на соціальні обставини. Все те, відносно чого ми не маємо чіткості, ясності, все те, що виявляється неперспективним, потребує якихось певних ще інформаційних вкраплень і відповідей нам чітких, конкретних ніхто не дає.
І ось тут вихід у нас фактично єдиний в роботі із нашими внутрішніми станами самотужки. По мірі того, як ми самі можемо реалізовувати свої наміри і буквально зараз, за неможливості бачення, наприклад, як це втілити в реальність, розпланувати собі особисто, на що ми можемо витратити цей 10-денний період. Адже скорпіони до молодика Козерожого 31 грудня сміливо можемо все практикувати. Створити список, розділений на дві графи. В одному списку ми озвучуємо на папері всі наші наміри, прописуємо все, що хочемо здійснити, яким би грандіозним це не було, і фактично фіксуємо будь-які нюанси, які нам протягом цього 10-денного періоду будуть приходити ще на згадку. А от у другій графі нам важливо також фіксувати все, що ми особисто можемо змінити з огляду на цю ситуацію. Можливо, навчитись чомусь, ще з кимось з цього приводу переговорити. Адже Венера по водолію нам на допомогу в цей цікавий період. Вона дає нам бажання спілкуватись і дає таких людей. Ось ця активізація зустрічей, можливості поділитися якимись планами або шукати потрібну інформацію, вийти з якихось своїх рамок неможливості, чого б там не було. Це дійсно сплетіння інформації, цікавих контактів і реклами, в тому числі якихось своїх послуг, коли знаходяться люди, яким щось конкретно з того вашого спектру потрібно. Тут ви протягом всіх 10 днів можете буквально бачити, як певні люди виявляться такими, яким буде нецікаво, наприклад, про щось чути або чимось займатися, вони якби випадуть із вашої команди. Хтось, навпаки, покаже себе такою зацікавленою особою, з якою ви будете той інтерес наступного року реалізовувати. Також важливо, скорпіони, підкреслити собі, із якого діла на яке ви будете, приміром, переключатися, як ви той запал будете підтримувати, кому ви щось зможете передоручити, наприклад, а з чим обов'язково треба справлятись самотужки, і як тут ще застосувати, приміром, можливості ваших родичів, можливість якогось нагляду, додаткових обов'язків, або, можливо, вам потрібні наймані працівники. І ось такого характеру сплетіння буквально всіх цих планів із реальними можливостями по підбиттю підсумків по молодику 31 грудня дасть нам саме ось таку укріплюючу силу, дасть нашому сонечку козерожому гідний старт, дасть нам прикладний характер нашої енергії, адже Сатурн і за час відповідає, ми будемо цьому приділяти увагу, ми будемо це обмірковувати, співставляти, що першочергове, що другорядне. Також будемо дійсно співпрацювати із людьми, оскільки для роз'яснення чогось нам обов'язково потрібно буде з кимось зустрітись, передзвонити, ще щось конкретизувати.
Тож, скорпіони, рекомендую ось цей час передноворічний приділіть таким вашим ініціативам. Приділіть можливості відпустити вирішальну роль оточуючих факторів, які так чи інакше впливають на нас впродовж всього нашого життя. Але висновки ми робимо особисті. І з огляду на це рішення наші також можуть кардинально відрізнятися від тих, які ми приймаємо з оглядкою тільки на те, що від нас не залежить. І що рішення наші можуть кардинально відрізнятися, залежно від того, чи все в цих рішеннях залежить від оточуючого середовища, чи ж наш підхід настільки вже опрацьований, деталізований і має прикладний характер, що зовнішньому світу нічого не залишається, як нам певну таку шпаринку, цікавинку показати. І головне, що ми будемо готові цим скористатися. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі у наступних відео.